Сьогодні наші курчатка старшої групи спіймали вужа тут. То прийшлось його винести аж за двір. Трошки порізала їм шпоришику. Хочуть травички. Мої пташки хочуть травички, як корови. Всі причому. І курчата, і індичата, і каченята. Всі-всі. Так все тако. Деякі там сховались. Бачите, тут сітка мішає. Під навіс. У нас вже <clears throat> другий день жара. Дощі скінчились, тепер жаріще. Ось тако. Ну, але нічого, у нас є там холодочок, ми бігаємо на свіжому повітрі, на вільному вигулі. Ну, не на вільному, а на великій загорожечці я маю на увазі. І отак ось потихеньку ростемо. А, хочу сказати ще за цих курчаток. Все-таки в нас перший вилуп був якийсь трохи невдалий. Є там якісь малі, які не ростуть, є такі якісь то лапки в них щось, то ну, якісь такі. Бачите, ті, що <clears throat> зразу пішли, не хворіли, то вже величенні, пошти як куриця завбільшки. Але є там такі трошки і малі. Середні цыплятка у нас гарні. Так що ці ось такі ручні, такі спокійні, добрі, гарні курчатка. Ось ще хочу показати своїх індичат. Трошки вони так попідростали, але дивіться, такі якісь осторожничають. Я не знаю, чи вони такі повинні бути, але вони якісь такі кошлаті, якісь курчатка ті такі гладенькі, гарненькі, пір'їнка до пір'їнки. Оцих щось то крила якісь стирчать кудись, то пір'я, то ну, якісь такі непонятно мені. Квочки теж ті <clears throat> індюшка та, що сиділа, але не пустили ми її до індичат.
Верніше, вона не сиділа, вона винеслась, і я їй не дала сідати, бо вона дві індички сідали в одне гніздо, і, в общем, я її пересаджувала, вона не захотіла, і тепер вона просто ходить. То вона така, ну, гарненька, така вилиняла, така поправилась гарненька. А ці, звісно, індюшки такі якісь трохи теж кудлаті. Місця в них хватає, що тут в загончику, що там в сарайчику, вони сидять самі окремо. Але ось, бачите, такі ось. Я не знаю, що з цими індичатами не так, чи це вони такі повинні бути. Так ось я. Ось дивіться, одне стоїть нормальне, інше он таке пішло, вроді як крильця, такі трошки опущені. Не знаю. Ось оба стоїть, крила опустила. Чого ти опустила? Чи жарко, чи кажуть, як крила опускають, то хворе треба лікувати. Не знаю вже, що їм робити. Давала таблетки метронідазол усім. 30 числа буду давати повторно всім підряд. І мамкам, і цим курчатам. Ну, але ось такі. Дуже вони якісь у мене полохливі. Я хочу все їх спробувати ганяти туди на балку, але трошки далеченько йти, боюсь, що випустю і розбіжаться мені по всій вулиці, потім не позбираю. Ну, але нічого. Траву їм носю, трошки випускаю на город попастись. Недалечко тут. Сірі гуси мої. Щось в цьому році мені з гусима не щастить. Зараз піду подивлюсь, чи знесла яйце. Щось вони не несуться. Нічого. Ця ось сидить вже, не знаю, без толку. Ця не несеться, перенеслась і не сіла. Ці ось тут білі гуси теж у мене, я яйця позабирала, повикидала їх, тому що вони щось не годяться. Непонятно, що вони, чи несуться, чи не несуться. Ну, коротше, трохи яйців назбирала, то закладу, мабуть, в інкубатор. Може, щось вилупиться. В цьому році я без гусенят. Вже кінець травня, а гусенят нема.
Ось наші малявочки. Тут теж такі, що індики, що індокачки такі полохливі. Такі теж тут потихеньку ростуть. Вони мені подобаються. Сидять собі тихенько, поїли, попили і сидять. Такі будуть якісь цікаві трошки окраси. Одне якесь там світле, одне таке коричневіше. Не знаю, які будуть такі каченятка у нас, індокаченятка. Там ще качки посідали, не знаю, що вони там вилупиться чи не вилупиться. Ну, щось там сидять. А це такі ось каченята мої. З такими шапочками на голові. Ось вона. Вон там дві сидять такі. Троє в мене таких. Так, дивіться, вони в мене лише 3 неділі, а вже так виросли. Такі вже здоровенькі. Такі прям гарнічі. І моє домашнє біле теж таке хороше. Бігають, їдять такі спокійні. Вони мені нравляться. Я на них кажу мочалочки. Вони такі м'якенькі, тепленькі, гарненькі. І такі малюсики. О, тут поставила їм баночку, бо вибовтують воду з усього, щоб не поставив. Так що я ставлю їм поїлочку і таку ось каструльку, щоб просто вони там хлюпались. Сонечко їм світа, їм тут гарненько. Собачка їх тут охороняє, он там наш Фрейчик у нас. Ой, Фрей, Баді. Він у нас прив'язаний, бо він може їх поїсти. Провідаємо середню групу наших ціпок. Ось тут бігають. Тут я їм так загородила таку халабуду. Чоловік каже, бункер там з мене зверху тряпками накрито клейонкою, гардінами, щоб ніякі не коти не залізли ніхто. То мало ли, у нас, звісно, така кицька з котом, що ганяють усяких там котів чужих, але все рівно, мало ли, вдруг або криса там, або куниця, кіт, то вони у нас тут трошки так приховані. Ось такі мої віандотики. Сьогодні, до речі, ми прийшли самі пішки сюди, вийшли з сарайчика і так прийшли аж сюди. Даже не бігали, не балувались, нічого. Так гарненькою групкою і дійшли. Вже в коробці не носила їх.
Ось так. Такі слухняненькі, гарнючі. До речі, я хочу сказати, що <clears throat> курчата теж привикають до людей, до голосу. Тож деякі є курчатка такі, що дужче мене люблять, чим інші. Йдуть прямо на руки, не бояться. Такі гарнесенькі. У мене там, здається, одне таке, це амрокс сіренький, а один таке сіреньке, вроді би як трошки з жовтеньким, навірно, біліфельдер. Аж одненький біліфельдер у мене, і там одненький біля поїлочки червоної стоїть, то віандот золото, але він якийсь сірого кольору, не знаю, якийсь чудний. Взагалі-то він должен бути чорний, ну сірий. Ну, нехай буде. Мені віандотики нравляться, то хай будуть які є, і сіренькі. До речі, цих такі сіренькі, такі зозулясті курчатка, рябенькі. Мене мамі дуже вони подобались, такі курчата. Ну, зараз вони нам називаються американ. Ні, не американ. Боже, забула, як вони називаються. Все, коротше, не спомню. Але дуже гарні. Ручні такі вони. Отакі ось. Щось я вам все знімаю про курчат і про курчат, але зараз весна. Я дуже полюбляю інкубувати, то нависиджувала собі вже кучу-кучу ціплят. <laughs> Тепер тут бавлюся. Що не кажіть, а курчатка люблять пшоно. Я самим першим своїм не давала, а от старшій групі не давала, середній давала і нормальненько було. І цим не давала, а це дивлюся, ось є такий рідкуватий послід. У кого не знаю, але бачу є. То даю пшоно і трошки налагоджується. Сьогодні у нас вже даємо їм вітамінчики. Випийка у нас іде чиктонік. Усім випоювала чиктоніком, а цим ось нам порадили в ветаптекі такий ось препарат. Ой, погано видно. Ловіт Васе.
Як воно правильно читається, я не знаю. Може, хтось з мене покепкує, посміється, але ось так ось. Такий вітамінчик даємо. І так. Такі вже у нас, ось бачите, вже крильця появляються. Вилуп у нас, нагадаю, був добрий. Одне єдине, що одне вилупилося, у нього були проблеми з ніжками. Воно було їло, хороше все, але мені довелося його прибрати, тому що я не хочу, вони потім почнуть рости, мучитися, ну, навіщо? То я його прибрала ще маленьким. І в одного чорненької голошейки теж щось було із, ну, на шиї, коротше, була якась гулька. І я її теж його прибрала. Ось ще упадеш. Ось такі у нас лапусики бігають, теж є. Отакі ось пепельні, я на них кажу. І таке ось прям риженьке одне є. Жовтенькі, черненькі, рябенькі, всякі-всякі гарніші. О, воно побачила, одне ходить. Трошки засране, треба йому помити дубку трошки. Отакі. А ось дивіться, в мене голошейка є. Дивіться, біла і лопата. Така прикольна якась <laughs> помісь вийшла. Так що ось так. Такі справи в нас. Ось це кроленятко наше. Не хоче їсти. Щось мамка йому чи не дає, чи він їй не може, чи не вистачає йому щось цицечки, чи не знаю, що, ну, коротше. Годує чоловік його із шприца молочком. Бачите, він лежить, їсть, бідний, хоче жити. Це капець, так його, коли вирощуєш, то м'ясо не їси зовсім. Пузик почухаємо. Дивіться, ці ось такі вже величенькі кроленятка. А воно щось таке малесеньке. Ось така мамка. Але вона все рівно за нього переживає, виглядає. Бачите, така хороша наша кроличка. Щось цього разу в неї не везе з кроленятками. Ось манюшечка, бідненький такий щось. Якщо виживе до утра, то це буде велике диво. Ось такий романчик маленький. Ну, до речі, вже не одне кроленятко вилікувалось. Так що, може, цьому теж пощастить.
Ось годування кроленятки. Їсть молочко, це ба, сонце. Отак видно. О, отак видно все. Отак, ба. І лежить, чекає, поки ще наберуть молочка йому. Ба. То мамка його годує, коли вони лягають на спинку, отак і мамку смокчуть, то воно чогось мамку свою не смоктало, <clears throat> не знаю чого. Та отак ось підгодовуємо його. Лежить, спокійно чекає, поки дадуть молочка. І так, облизується. Ой, Боже. У нас тут лазарет. Всіх лікуємо, всіх нам шкода. Мало того, що вже скоро м'ясо перестану їсти, вже скоро яйця їсти не буду, бо мені все шкода. <laughs> Курчат, кроленят і всіх на світі. Ну, така хозяйка маленька. Ось все. А як ви хотіли?
Ну, вони ми приходять, а вони вже тут, а ми ще кролям не дали там їсти.
Оце да. У нас тут помощники приїхали. Ось все, да? Це Богданчик, він допомагає сьогодні сіно, допомагав носити кроликам. І все. О, ось дивіться вже. Вигризли дірку. Ну це що? Це ви скоро будете вискакувати вже, чи що? Ну це капець. Не доїдайте кролятник. Бо не буде де сидіти. Ось, дивіться, які вже підросли. Зайчонки красиві. Каліфорнійчики наші. Це тут баранчики. Ось дивіться, тут такі баранчики. Це такі помісні. Угу. І тут ось такі кролики гарні. Дивіться, дівчинка наша, як уже так підросла, така вже гарненька стала. Цей кролик теж такий. Цей каліфорнійчик такий кролик.
Наш баранчик. Трошки був він прихворів нас ранньою весною, але добре все минулося. Дуже хочуть трави і ждуть. Бачите, всі такі гарні кролики. Ой, і будемо відправляти їх на забій. Такі кролички гарні, так шкода. Але такі у нас обставини складаються, що треба зменшувати поголів'я до мінімуму. Ось такі гарні кролики. Це наші. Такі ось. Все. Такий баранчик. Дуже гарнючий наш. Такий алабайчик. Так у нього назва якось сама собою причепилася. Він такий був з дитинства якийсь такий гоноровий, то кусався, то гриз, то ще щось. Та й прозвали його Алабайчик. А так як його ніхто не купив, то він лишився в нас, і дивіться, який виріс кроляка здоровенний. То добре, що він у нас і лишився. <laughs> Такий красивий став, він там потемнів, так став такий прям такого. До речі, не знаю чому, але щось я люблю такий колір. У мене кролів таких люблю. І індюків я голубих таких собі купила. І кури теж в мене такі є. І коти у нас такі теж пепельні, я їх називаю. Ось, напевно, такий колір іде нам тут до двору. Ось так. Отак, ліг відпочивав. Отак, полеж, полеж, зайчику, дивіться, який довгенький, гля, прям на всю клітку. <laughs> Клітка не маленька, я хочу сказати. Клітка. Теж наші зайчатка сидять. Наша абрикоска. Це така. Ух ти, кроличка. Це така баранишка. Теж дівчинка, щось там у неї було з глазиком, осталося, і тепер, напевно, лишимо її собі. Якийсь біленький кролик тут у нас. Це наша Лолочка. Лола! Лол. Це наша кроличка, яку ми лікували. Я вам говорила, що ми лікували, в неї було там мастит, загнилося. Ми його мазали, лікували, чистили, промивали. Дуже-дуже довго ми її лікували. Я, чесно кажучи, боялася і уколи колола їй, боялася, що пропаде, але вона вижила. Ну, ви знаєте, навіть якщо ми не будемо її більше злучати, я інших покажу, а то вона лежить, не хочу її Лишній раз ганять. Навіть якщо ми її і не будемо залучати, то вона у нас лишиться, поки не помре своєю смертю, тому що це наша перша кроличка, моя улюблениця і тако. Це все кроленятка наші меншенькі. Дивіться, які гарнюшики. Ось такі гарнюшики. У нас сьогодні було дуже-дуже жарко. Я не знаю, напевно, може ще раз провакциную те поголів'я, яке лишу. Ну, хоч не те поголів'я, яке буде змога нам лишити. Ну, кроленяток би дуже хотілося оставити. Ось такі у нас тут справи. Це наша теж кроличка одна з перших. Такі дурні в мене принципи, не можу забити тих кролиць, які були в мене перші. В общем, такі ось справи. Ось можу тут іще відкрити. Відкрити, дівчатка спокійні. Дивіться, ой, ще їм їстечки не дали. Дивіться, вони які гарні. Взагалі кролиці обалденні. Як їх нести на м'ясо, я не знаю, мала намір відпустити їх на базар, але там неподалік були прильоти, то не хочу підставляти племінницю, тому що, знаєте, як чуже життя це теж не просто. Не хочеться брати на себе таку відповідальність. Тому, напевно, ці кролички підуть на м'ясо. Ой, тихо, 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 покажіть. А, зараз упадеш. Ось теж такі. Це я лізу, їм ще їсти не давали. Лізу, вони <clears throat> хочуть їстечки. Так, цих багатенько треба вже розсаджувати, але хотіла їх теж продати. Ну, щось у мене сьогодні якесь таке трохи сумне відео. У нас тут трошки. Так, а ну тікай. Тікай, тікай. Трошки у нас тут неспокійно, тому якось так невесело. Це у нас тут баранишка сидить. Так, не буду. Чекай, чекай! Не буду відкривати, то вона може випасти. От тут ось більша клітка, і тут якісь кролички такі спокійніші. Ось такі красунечки, дивіться. Рябесенькі теж такі дуже-дуже гарні. Такий ось колір в неї прикольний такий, прям як лисичка. А ці на французький баранський похожі. Це помість, але дивіться, які гарнюці.
Так що, може, якщо кому треба, але ж у нас тільки присутній самовивіз, тому що сполучення вже у нас ніякого немає. Тому якось так. Але сьогодні у нас такий був вітер вдень, жара страшна. Зараз вітер утих, такий прохолодний вечір, дуже гарний. Щось захотілося вам показати своїх курчат, там знімала всяке-всяке разне. І думаю, як же ж без своїх гарнючих кроликів. Думаю, порадую вас іще такими кролятками своїми. Це у нас всі дівчатка. От не треба оце гризти, не треба. Ось такі красунечки. Оце ще зерно є, бачите, не доїли. Але хоч сіна ждуть. Ось вже хотіла я йти до хати, гляньте. Ще не доправлялися. Цей, гля. Ось. О. А що ти <laughs> робиш? І кролиця вискочила і бігає, гля. Втекла від чоловіка і гля, і гасає ось. Ну, ти представляєш? Це капець. Це капець. Ось гля. Мої півники порозквітали, дивіться. Голубий вже розквів, вон там білий розквітнув. Такі всі ось. І такі ось темні. Це моя любов. Вони мені так подобаються. Вообще такі бархатні, як такі. Прям, прям, прям дуже-дуже гарні. А ось ще голубенькі. А тут ось ще персикові. Ну, коротше, у мене півників тут вже куча, куча, куча. Але я хочу сказати, що культурні півники швидко не розростаються, дуже-дуже повільно.
Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила б долину, не ламала б калину. Я з тобою люблюся, поки не знаматося, а як ознаматося, то розійдемося. Не співай раненько, щось не веселенько, а як мені бути?